Мої вітання в ефірі новини міської інформаційної служби, у студії Ірина Неділько. Сьогодні четвер, 25 грудня. Про події у місті дивіться у випуску новин. І наразі коротко про головне. В одному з дніпродзержинських трамваїв тепер є безкоштовний доступ до безпровідного інтернету. Місцева жителька Надія Краснюк відзначила столітній ювілей. Це вже сьомі роковини у поточному році. У місті триває новорічний марафон. У Баглійському районі Діда Мороза зустрічали діти пільгових категорій. Трамвайний парк Дніпродзержинська тепер має Wi-Fi точки безкоштовного доступу до безпровідного інтернету. У наступному році міська влада обіцяє оснастити хотспотами Wi-Fi усі дніпродзержинські трамваї. Навіщо у трамваях Wi-Fi та за чий кошт буде встановлено обладнання? Далі у сюжеті нашої знімальної групи.
Взагалі про роботу трамваїв нашого міста розповів начальник служби руху комунального підприємства «Трамвай» Анатолій Артьоменко. На сьогодні в місті працює 4 трамвайні маршрути. Інтервал руху на кожному з маршрутів від 15 до 25 хвилин. Оборотний рейс від 45 до 90 хвилин. Тому, на думку Анатолія Артьоменко, ідея встановлення безкоштовного інтернету у трамвайних вагонах вдала, бо пасажири матимуть вдосталь часу для серфінгу інтернетом у дорозі.
В течение дня трамвай перевозит порядка 30 тысяч пассажиров. Я думаю, что большое количество этих пассажиров могут почувствовать удобство Wi-Fi в вагоне.
Взагалі ідея надання безкоштовного доступу до мережі інтернету в громадському транспорті не нова. У більшості великих міст України мешканці вже давно можуть насолодитися користуванням світової мережі інтернету в громадському транспорті. Цей проект був ініційований першим заступником міського голови Олександром Черненко. Ідею він привіз з Вінниці, де трамваї вже давно облаштовані Wi-Fi. Причиною створення проекту є залучення додаткового числа пасажирів, а особливо молоді та платіжоспроможного населення. Зараз цим видом громадського транспорту переважно користуються пенсіонери, які не сплачують за проїзд, тож комунальному підприємству «Трамвай» доводиться виживати, не кажучи вже про розвиток.
3 тижні тому ми вирішили, що встановимо перший пробний Wi-Fi на вагоні, першому.
Ми взяли і зробили. Я пообіцяв, що 3 тижні нам потрібно для того, щоб це зробити. Ми зробили. Зараз вони протестують, ми з вами їхали. І ми сподіваємося, що на наступний рік Wi-Fi буде у всіх трамваях.
Разом із Олександром Черненко, працівниками комунального підприємства «Трамвай», представниками інтернет-провайдеру та звичайними пасажирами з Призаводської площі до центральної площі міста ми вирушили, аби протестувати, як працює інтернет.
Была поставлена задача первым заместителем міського головы, чтобы в наших трамваях был Wi-Fi, интернет. Значит, мы уже близко подошли, нашли провайдера, который сейчас нам обеспечил бесплатный интернет в одном вагоне. Это наш 14-й вагон новый.
Говорили також про плани розвитку у цьому напрямку. Олександр Черненко обіцяє встановити точки безкоштовного доступу до мережі інтернет на зупинках громадського транспорту. Мешканці міста матимуть змогу в режимі онлайн спостерігати за рухом транспорту. І в планах є облаштувати інтернетом усі трамвайні вагони.
Впоследствии поставлена задача Черненко Александром Валентиновичем, чтобы все трамваи у нас были оборудованы бесплатным интернетом.
Важливим є той факт, що вдалося знайти спільну мову з інтернет-провайдерами, тож цей проект буде реалізовано безкоштовно.
І особливо, що хочу сказати, щоб всі мешканці почули, що інтернет, безкоштовно, і друге, з бюджету на це не витрачається ні копійки, все за рахунок провайдерів.
На проспекті Леніна знову сваряться. Нагадаємо, що окремі депутати міської ради та громадськість не перший рік занепокоєні тим, що розташовані вздовж центральної вулиці заклади ресторанного господарства, а простіше кафе, не лише заважають жити городянам, а ще й самовільно встановлені, що суперечить чинному законодавству. Спеціалісти департаменту комунальної власності та земельних відносин у рамках планової перевірки намагалися виміряти територію одного із закладів, проте так цього і не зробили. Чому саме, дивіться у наступному матеріалі.
В департаменті земельних відносин стверджують, що заклад під назвою «Баракуда» встановлено на проспекті Леніна самовільно, здійснено самозахоплення землі. Заміряти земельну ділянку, на якій стоїть приміщення, потрібно було для складення відповідного акту.
Собственник этого заведения был уведомлен за 10 дней, как положено, предусмотрено законом, письмом с уведомлением. Письмо он получил, письмо у него на руках. Однако он запретил нам находиться вообще на объекте, хотя внутрь мы не заходили, и не дал возможности нам даже замерить границы земельного участка.
Заважали працювати спеціалістам і невідомі люди у спортивному одязі. Випадково чи ні, але вони постійно плуталися у рулетці та намагалися понівечити її. Державні виконавці не стали зупинятися та здійснили другу спробу визначити площу закладу. Проте і це було марно.
Видели, нам замер произвести не дали, тем более машиной наехали на рулетку.
Погнули рулетку. Ну, в принципе, как бы испортили имущество. Пусть это будет на совести хозяина, кто это все устроил.
На рулетку наехал вообще человек, который приехал покупать елки. Потому что тут в сквере у нас базар елочный получился. И сюда люди заезжают на машинах, покупают елки. Так что все вопросы к хозяину машины, а не к нам. А то, что мы здесь ходим, гуляем, мы вправе гулять в городе Днепродзержинске там, где мы хотим.
Не погоджується Андрій Шешорів із твердженням, що його заклад встановлено самовільно. Каже, придбав його ще у 2000 році. Справно сплачує за комунальні послуги та навіть за оренду землі за розцінками 2005 року. А в тому, що немає договору про оренду землі з 2006 року, на його думку, винна міська влада.
Куча переписки существует между мной и нашей местной властью, между Белобородовым, Вариводой. Ответы одни. От сквера, от площади Ленина до пересечения с улицей Ленинградской, Аношкина сейчас, ни одного заведения быть не должно. Сквер должен быть чистый. То есть Иванову, Петрову можно, а Сидорову нельзя. Прошу нашу местную власть, выдайте разрешение на аренду земли частному предпринимателю. Хозяин, ну мне, да.
Андрій Шешорів каже, що заборонив здійснювати свою роботу спеціалістам через те, що наразі в господарчому суді Дніпропетровської області розглядається справа про звільнення самовільно зайнятої земельної ділянки у сквері.
Суд в пределах своих полномочий может запретить выполнять какие-либо действия. Вернее, не какие-либо, а определенные действия. Суд никаких запретов не выносил. Мы действуем в рамках своих полномочий.
Ще одну заяву про перешкоджання роботі департаментом земельних відносин буде направлено до міліції.
Металурги Дніпровського меткомбінату продовжують підтримувати своїх працівників, а нині військовослужбовців, що захищають територіальну цілісність країни. Так, силами працівників новопрокатного цеху були зібрані кошти для придбання бензопили. І у передноворічні свята посилку відправили за допомогою волонтерів.
За словами начальника відділу по роботі з молоддю Надії Цупрової, до своїх колег звернувся їх же співробітник, з яким постійно тримають зв'язок і у разі потреби надають те, що саме необхідно. Так цього разу військовим знадобилася саме така техніка. Також умільцями доменного цеху виготовлено новорічну ялинку з побажанням повертатися додому. Формуючи посилку, також дізналася, що ще необхідно.
Перезвонили ребята, которые находятся там, просили сладкие вкусные вещи, конфеты, шоколадки, кофе, сигареты и другие продукты питания. То есть тоже мы собрали все, что можно, и вот отправили сегодня. Первая посылка, так сказать, предновогодняя.
Взагалі, з самого початку проведення антитерористичної операції металурги почали допомагати військовослужбовцям. Це військове обмундирування, продукти харчування, обладнання, інструменти та багато чого іншого. Постійно проводять збір гуманітарної допомоги. Відгукнулися працівники усіх цехів.
пенсіонери та городяни. Принесені ковдри, простирадла, постільні комплекти, теплий спортивний одяг, білизна та багато чого іншого. Працівники комбінату принесли багато консервацій, солодощів, круп, тушонки, необхідні засоби особистої гігієни. Також підключені волонтери, які безстрашно доставляють посилки у напрямку Дебальцева, Іловайська, Маріуполя і так далі. Були випадки, коли доставляти посилки металургам було неможливо через постійні бойові дії. То відразу приймалося рішення про передачу їх тим бригадам, які цього потребують. І неважливо, чи служать у них металурги чи ні. За весь час надали допомогу на суму понад 1 мільйон гривень.
Науковці та геронтологи роками намагаються розгадати секрет довголіття людини. Одні вважають, що потрібно більше спати. Інші вважають, що істина криється в харчуванні. Треті переконані, що запорука всьому – справжнє кохання. А от Надії Краснюк, яка мешкає у Дніпродзержинську, довголіття наворожили ще в дитинстві. 24 грудня жінка відзначила свій столітній ювілей. У нашому місті жінка мешкає з 1947 року. До цього працювала та жила на Уралі та в Маріуполі. Привітати іменинницю приїхали родичі та представники міської влади. Секрети довголіття намагалася дізнатися і наша знімальна група.
Життя Надії Петрівни складно назвати райдужним. Народилася в 1914 році в селі Лозоватка Дніпропетровської області, в родині, де було семеро дітей. Закінчила всього 4 освітніх класи і вже з 17 років працювала на Дніпропетровській швацькій фабриці. Потім 9 років трудилася на Уральському вагонозаводі. Після одруження переїхала на постійне місце проживання в Дніпродзержинськ.
Были хорошие промежутки. Были вот когда работала, работала все время, некогда было думать ни о чем, только о работе. Дома семья и дом, и работа. Вот тут только вся жизнь проходила.
Надія Краснюк має 4 дітей, з яких в живих залишився лише син Леонід. Проте 5 онуків та вже 7 правнуків продовжують радувати бабусю. Жінка каже, що секретів довголіття немає. Син же розповідає, що мама все життя тримала себе в руках та мала залізні нерви, чому і вчила своїх дітей.
Обычно веселая, симпатичная, но жесткий характер, целенаправленности. То есть, если она добивалась какой-то цели, она шла к ней и добивалась ее. Столько лет умению держать себя в руках, не переносить на себя все это, не воспринимать все близко. Пожелать только ей здоровья и все. Здоровья, здоровья.
З вітальним листом від міського голови Станіслава Сафронова до ювілярки звернувся і його перший заступник Олександр Черненко.
Нехай щаслива зірка завжди освітлює ваш життєвий шлях, і доля дарує вам свою прихильність, береже від негараздів та бід, надає сил та натхнення. З повагою, Дніпродзержинський міський голова Станіслав Олександрович Сафронов.
Окрім подарунків від міської влади та соціальної служби району, Надії Краснюк призначено довічну грошову стипендію. Загалом Дніпродзержинську є чим пишатися. На сьогодні в місті проживає 17 довгожителів. Семеро з них відзначили 100 років з дня свого народження в поточному році.
На Баглії вже покликали Діда Мороза і запалили новорічні вогні. У філії Центру позашкільної роботи та дитячої творчості «Умка» урочисто було відкрито новорічну ялинку районного голови. А в Палаці культури «Хімік» проведено перше свято. Гостями стали діти пільгових категорій, а також гості зі східних областей і ті дітлахи, чиї батьки воюють у зоні АТО. Вперше на ялинку ходила і наша знімальна група.
Цього року в Умку на новорічне свято завітало біля 70 дітей пільгових категорій населення. Голова Баглійської районної ради Павло Галагуза розповідає, попри економічні негаразди, вони за підтримкою приватних підприємців, а також Центру позашкільної роботи та дитячої творчості таки змогли придбати подарунки, не лишили дітей без уваги.
Несмотря на все трудности с экономической точки зрения, мы сегодня начинаем праздновать Новый год. Сегодня мы в Центре внешкольной работы «Умка» открываем елку, нашу районную, баглейскую елку, которая праздники будут длиться до 7 января. Сегодня мы поздравляем льготную категорию детей. Всех с Новым годом!
Хотелось бы, вопреки всему, чтобы этот год все-таки стал для людей счастливым, мирным, знаете, может быть, даже рубежным к новой жизни, к новым победам, к новым удачам. Пусть нам всем, ну, чуть-чуть повезет. Хотелось бы, чтобы Новый год 2015 запомнился нам светлым, радостным, и чтобы звучали просто радостный смех наших детей.
Заради дитячого сміху кожен із 15 творчих колективів центру «Умка», де займається більше 500 дітей, готував свій святковий номер. Чарівні юні артистки, які на святі співають пісню про зиму, від нового року чекають багато. У кожної з них свої мрії.
Подарков.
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 Счастья.
І чого найбільше хочеться? Що Діду Морозу замовили вже?
Чтоб папа не болел.
Ну, разных подарков.
А
Чтобы не было между Россией и Украиной войны.
Я тоже самое.
побажайте що всім.
Счастья, здоровья, всего самого лучшего.
Здоровья.
Кожен із маленьких гостей свята отримав свій новорічний подарунок і розважився цікавою музичною казкою. Головний герой новорічних свят Дід Мороз, якого нам пощастило перестріти, обіцяє, він обов'язково прислухається до дитячих побажань.
Самые послушные дети получают самые лучшие подарки, какие только захотят. С Новым годом всех детей, естественно, каждый получит то, что хочет. Діткам здоров'я, слухняності, щастя. Бажаю їм гарно провести Новий рік, щоб у них все було гарно, все добре в сім'ї та щоб всі були живі та здорові. Це найважливіше, що я вважаю.
А тим часом в казкових будинках Палацу культури «Хімік» вже роздають дітворі подарунки. На благодійне свято ялинки запрошено біля тисячі дітей, чиї татусі зараз знаходяться в зоні АТО, а також діти пільгових категорій населення. Єгор розповів нам, крім цукерок, замовляє Діду Морозу настільні та комп'ютерні ігри. Цей новий рік родина, ймовірніше за все, зустрічатиме без батька. Найбільше, чого хоче хлопець – повернення мирних часів.
Ну, я хочу мир на земле и да, здоровья.
На земле. И здоровья всем. А его служит в АТО с августа месяца уже. Вот. <clears throat> Ну, приезжал в отпуск. Поэтому, как говорится, защищаю.
В каком настроении праздников ждете?
Нормально, в нормальном настроении, что будет мир. Самое главное, чтобы мир был. Всем здоровья большого. Вот это самое главное.
Хороводи, ігри, цікаві розваги і захоплива новорічна казка – це те, що здатне створити дитині прекрасний настрій на всі свята. Тимчасово виконуючий обов'язки голови правління «Дніпроазот» Сергій Сідоров зауважує, Новий рік – це єдине в світі свято, яке так єднає людей.
Я бы хотел от имени народного депутата Украины Александра Ивановича Дубинина, от многотысячного коллектива «Днепроазот», от себя лично поздравить всех деток нашего города с наступающим Новым годом, пожелать деткам здоровья, хороших отметок, верных, надежных друзей, ну и, конечно же, новогоднего чуда.
І про спорт. У гімнастичному залі Львівського державного університету фізкультури проходив шостий всеукраїнський відкритий турнір зі спортивної акробатики, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Олексія Чорнявого. Свою майстерність показували 220 спортсменів зі спортивних шкіл та клубів 14 міст України. Акробатичні змагання проводилися за програмою юнацького та першого дорослого розряду і кандидатів у майстри спорту.
Наше місто представляли три склади спортсменів. По третьому розряду виступала жіноча група у складі Влади Царенко, Вікторії Лабуди і Вероніки Безкровної. Дівчата зайняли перше місце. У жіночих парних вправах серед спортсменок першого розряду перемогли Руслана Звіздун і Вікторія Демура. І по юнацькій програмі групи H на третю сходинку п'єдесталу пошани піднімалися Анастасія Полякова, Лілія Денисенко, Владислава Лабуда. Приємною і унікальною несподіванкою для спортсменів, їхніх тренерів та уболівальників стала урочиста церемонія передачі Віфлеємського вогню миру. Святий Миколай спортсменам вручив солодкі подарунки та м'які іграшки.
І наостанок, як завжди, про погоду на п'ятницю 26 грудня. За прогнозами метеорологів, по місту буде хмарна погода, проте без опадів. Денна температура повітря становитиме 3 градуси вище нуля. Вночі стовпчик термометра покаже плюс 1. Вітер переважно західного напрямку до 3 метрів за секунду.
На цьому у мене все. У студії працювала Ірина Неділько. Пам'ятайте, довголіття, здоров'я та щастя – справа рук людини. Приємного вам вечора та до зустрічі завтра о цій же порі. На все добре!